Доброго дня, мої шановні глядачі! Легіон «Свобода Росії» іде на вибори. Ми вже знаємо про низку подій, яка, які відбулися або відбуваються наразі в реальному часі на території Росії, в Санкт-Петербурзі, в Білгородській, в Курській області. Вищий суд для боліт настав, про який я зазначала вчора і про який я говорила останніми днями. Давайте подивимось цю ситуацію. Легіон «Свобода Росії» іде на вибори. Йдеться мова про визволення, визволення свого незадоволення людьми тою владою, яка є. Багато людей незадоволених. Знову ж таки, настав час вийти, настав час для прояви, для проявлення свого незадоволення тою поточною ситуацією, яка наразі існує в Росії, для того, щоб заблокувати, для того, щоб зупинити причину свого незадоволення. Це було підготовлено, це планувалося довго, і ось час настав. Давайте подивимось, до чого призведе е, оці події, до чого призведуть оці події, які зумовлені Легіоном «Свобода Росії» на території Росії. Там говорять танки вже, ну дивіться, вежа, вежа, вежа повертається в реальність. Зміни, зміни. Вежа – це не просто ситуація вибуху або чогось руйнування. Так, це руйнування реальності, яка існує наразі. Це карта ілюзії, вона перевернулася. Тепер ті, хто жили в ілюзіях, побачать справжню реальність, яка вже наступила, яка вже настає. Так. Тобто це до змін, до великих змін призведе. І люди стикнуться з ними в реальності не тільки біля телевізорів або біля комп'ютерів, телефонах, ну от в віртуальній реальності, читаючи якісь пости, якісь, не знаю, новини, вони тепер будуть віч-навіч стикнуться з цією реальністю. Зупинка загнивання, зупинка загнивання, не бездіяльності, дослівно.
Зупинка загнивання або загнивання зупиняється в своїй бездіяльності. І це буде такий от, бачите, необмежений, от королева жезлів, вона не, не знає меж. Вона хоче більшого, більшого, більшого. Ну і давайте подивимось, який буде результат для Росії. Результат для Росії. Чим це закінчиться для Росії? Ось такий от похід Легіону Свободи на вибори. Чим закінчиться? Це, ну, скажімо так, оці всі, хто там, командування оце в Кремлі, воно, їхня радість закінчується невирішеністю проблем. Об'єднання, об'єднання цих проблем, потроєння, можна так сказати. Будуть вони мати справу, як би розібратися з тими е, проблемами, які зростають в геометричній прогресії, потроюються. Ну, тепер вони побачать, цей диявол іде проти них. Ну і давайте, як це відобразиться на виборах в Росії, на президентських виборах в Росії? Диявол, знову випав диявол. Кінець диявола. Дивіться, диявол, те, що тим, чим він володіє, тими ресурсами у вигляді смертей, його існування, ну, логічно закінчується, підходить до кінцю. Воно ще, ну от скажімо так, це початок кінця. Ось так можна сказати. Того, що десятка жезлів, вона ще перевернута. Тобто це початок кінця іде. Тобто, якщо прочитати дослівно, диявольська влада, кінець диявольської влади ще не закінчується, але воно вже на півкроку до закінчення. Колесниця зупинена, колесниця зупинена. Е, так, дивіться, той рух емоційний, він може, його можуть зупиняти. Тобто, іншими словами, оцей диявол буде намагатися себе захистити. Ну, ці вибори, вони будуть намагатися відбутися. Тобто, захистити, диявола будуть намагатися захистити. Ось так. Але буде під загрозою, що щось піде не так.
І дивіться, зупинка, зупин або нестабільність, некерованість емоцій. Тобто, дивіться, диявол із всіх зусиль буде намагатися довести до кінця оці вибори, тобто втриматися на троні. Але його емоції будуть нестабільні, він, він буде в істериці. Він буде в істериці. Він розуміє, що наступає кінець, який триває у часі, знову ж таки, нескінченний кінець або нескінченна агонія диявола, от ось так можна сказати. Тобто він розуміє, що все, йому капець. І тут вже справа часу, коли його вже остаточно скинуть з трона. Ну, ось так, вибори будуть намагатися захищати, але може бути ситуація не керована, що ці вибори до кінця не дійдуть, ну, скажімо так, до свого логічного завершення. Або ситуація буде настільки важкою, що вони облишать ту спробу завершити історію з виборами. Добре, як ця історія, ну, тобто похід Легіону Свободи на вибори Росії, як це відобразиться на війні в Україні? Ну, дивіться, якщо взяти так, то будуть стабілізувати. Оці от наші втрати, вони міняються на е, хитрий хід. Тобто це іде вихід, хитрий вихід, хитре вирішення болючої ситуації з війною. Це як відволікання уваги буде, а подивись, що в мене є, а подивись, тобто відволікання уваги від України. Відволікання ворога уваги від України. Тобто цей Легіон Свободи, він перетягує увагу всю на себе. Тобто ціль поміняла е, свою важливість на інше. Ціль ворога помінялася. Так, це спеціально все сплановано, сконцентрувати увагу на іншому місці. От ось ми проявилися, ось ми проявилися, все, ми йдемо до вас. Третя сила. Так, це третя сила, яка сконцентрує всю увагу на себе в тому, що поставить мешканців боліт або Кремля, Кремля в скрутне становище. Тобто вони там нароблять кризи.
Ось так. Вони ж сказали, ми йдемо вас звільняти від е, біди, від жебратства, від всього. Ну і ось, виходить, в такому плані. Ну, подивимось, як воно буде. Я не хочу дуже багато на цю тему говорити. Подивимось, як воно буде. Але вони хочуть перешкодити цим виборам, і є така вирогідність, що вони зашкодять їй. Зашкодять. Диявол із всіх зусиль буде намагатися завершити, ну, цю ситуацію, але іншим чином тут м, диявол настільки хоче зберегти свій захист, і ситуація для нього настільки може бути важкою, що він може не витримати і кинути. Не витримати емоційно. І сама оця система, система кремлівська, вона може зійти з рейок. Так, давайте ще перевіримо. Вибори на Росії президентські відбудуться сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, йде обнулення. А в який, в який бік обнулення? Неочевидне зливання. Початок неочевидно зливається. То я вам говорила, що вибори там вже йдуть негласно, але, знову ж таки, сам оцей процес виборів сімнадцятого березня, початок, він зазнає блокування. Початок виборів може зазнати блокування. Подивимось, як воно буде. Вони під загрозою зриву, ось так от я вам скажу. Під загрозою зриву. Під загрозою того, що вони не дійдуть до кінця. Офіційно вибори. Офіційно. Неофіційно вони вже тривають. Тобто будемо бачити, будемо бачити, як воно там все відіграється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!